Тут такий оптимістичний текст від анонімного телеграм-каналу «Вольнодумец». Ну, ви знаєте, що все почуте в інтернеті треба сприймати критично, так? Автор може бути правим, а може в чомусь помилятися, чи щось перебільшувати, ми не знаємо. Але думки він виклав цікаві, він спеціалізується переважно на дописах про окуповані території. Так ось, кажуть, у колаборантів там депресняк. За інформацією жителів окупованих територій, тимчасово окупованих територій Півдня, Донецької області, у найзатятіших і найвідданіших прихильників русского міра останнім часом зникає бажання щось робити, а у багатьох взагалі чемоданний настрій. Пов'язано це з активізацією наступальних дій ЗСУ і наближенням фронту до їх населених пунктів. Питання, що ж робити, коли сюди зайде ЗСУ, холодком пробігає в грудях і не дає спати ночами. А тут ще й цей соратник Путіна Пригожин із вагнерівцями нібито намагався йти війною на Москву. Так він же наче друг Путіна, чи уже ворог? А Гіркіна Стрілкова взагалі заарештували і публічно затримували навіть самого Губарєва. Вони ж начебто якраз руський мір притягли на Донбас, були затятими путіністами, а тепер що виявляється, вороги? А як же ми? Всі ті, хто їм допомагав, і тисячі інших прихильників русского міра. Ми що, зрадники? Куди нам тепер подітися? Ось такі невеселі думки у любителів русского міра, і такий зворотній ефект отримав Кремль на окупованих територіях. Зараз там явний, як вони кажуть, разброд и шатание в таборі колаборантів. Тепер навіть із Донецька ті, котрі чекали на руський мір, дзвонять своїм родичам у Дніпро, з якими 5 років не спілкувалися, і українською мовою кажуть: «Доброго дня, наші родичі! Як же ми за вами скучили! Оце хоч з вами можу поговорити рідною мовою. Ой, хоч би скоріше вже все це закінчилося, і ми побачилися на рідній землі». Пізнє прозріння чи швидке перевзування? Ну, все це рано чи пізно з'ясують ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!